Наша стійкість, наш рух і щоденні втрати окупантів – це те, що має бути відповіддю на російський терор. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчуцьким лікарням передали гуманітарний вантаж з Німеччини у вигляді медичного оснащення. Що до нього увійшло, дізнавалися наші журналісти. Сьогодні Кременчук отримав гуманітарний вантаж з Німеччини. Компанія Ukrainischer Verein Darmstadt передала нашим лікарням необхідну допомогу. До неї увійшли інвалідні візки, милиці, дезінфектори, предмети гігієни, одяг та взуття. Лікарняні ліжка з матрацами будуть розподілені між лікарнею інтенсивного лікування Кременчуцька та імені Богаєвського.
тридцять ліжок отримує лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька і двадцять – наша лікарня імені Богаєвського. Ця підтримка дозволить нашим лікарям облаштувати додатково палати для пацієнтів з сучасними ліжками, які регулюються по висоті, які мають електропривод. І в перспективі будемо продовжувати співпрацю з нашими партнерами з Німеччини щодо оснащення наших медичних закладів. Особисто дякуємо пані Ганні Демченко, яка організовувала збір цієї гуманітарної допомоги і передачу її в Кременчук.
Ці ліжка є зручними у використанні як для пацієнтів, так і для медичного персоналу. Вони додадуть комфортності та сприятимуть швидкому одужанню.
Вони чудові в використанні, чудові у їх обробці, вони практично нові. Ми вже отримували гуманітарні вантажі з функціональними ліжками, всі залишились дуже задоволені. У нас є потреба в таких ліжках, тому вони будуть вже встановлені найближчим часом у відділення.
Не менш важливими є і інвалідні візки, які забезпечать безпечне переміщення пацієнтів на діагностичні чи терапевтичні процедури, а також комфортне використання людьми з інвалідністю. Щиро вдячні представниці німецької компанії Ганні Демченко за надану допомогу. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Під час пленарного засідання позачергової двадцять другої сесії Кременчуцької міської ради депутати прийняли низку рішень стосовно забезпечення життєдіяльності міста. Детальніше вже за мить. Сьогодні відбулось пленарне засідання позачергової двадцять другої сесії Кременчуцької міської ради. Депутати розглянули та затвердили тридцять одне рішення, що стосується забезпечення життєдіяльності міста. Розпочали пленарне засідання з питань роботи навчальних закладів міста. Зокрема, депутати прийняли рішення про приєднання закладу дошкільної освіти номер чотири до Кременчуцької гімназії номер сім та З Д О номер шістдесят сім до Кременчуцької гімназії номер двадцять один. Стосовно шкіл, за дистанційною формою навчання працює сім навчальних закладів, проте найближчим часом три з них планують відкрити.
Найближчим часом планується двадцять перша, двадцять восьма гімназії і дев'ятнадцята також на базі оренди в Академії майбутнього та в Теплоенерго.
Тобто найближчим часом всіх трьох три заклади ще будуть відкриті.
Також із шістнадцятого жовтня Кременчуцький міський центр позашкільної освіти «Академія майбутнього» переходить на змішану форму навчання, а у закладі дошкільної освіти номер п'ятдесят дев'ять планується відновити прийом вихованців. Депутати підтримали низку рішень і стосовно фінансових питань та внесли зміни до раніше прийнятих Кременчуцькою міською радою рішень. Також під час засідання було затверджено ряд міських цільових програм, прийнято рішення щодо землекористування, міського майна, роботи комунальних підприємств. А також було ухвалено питання стосовно підтримки Збройних сил України. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Все більше організацій та урядів підтримують той факт, що Голодомор є геноцидом та злочином проти українського народу. До підтримки української історії долучилася і Парламентська асамблея Ради Європи. Деталі дивіться далі.
Парламентська асамблея Ради Європи визнала Голодомор злочином проти людяності. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, у дописі зазначено: визнання Парламентською асамблеєю Ради Європи Голодомору геноцидом – це не лише перемога української дипломатії та встановлення історичної справедливості. Йдеться про значно більше. В Європі вже не панують російські імперські наративи, як це було впродовж століть перед тим. Україну більше не сприймають через призму Росії. Навпаки, тепер Росія сприймається через українську призму. Також нардеп повідомив, що рішення Парламентської асамблеї Ради Європи ще більше укріплює наші позиції в Європі і зближує нас з єдиною цивілізованою сім'єю європейських народів, далі від московських злочинців-дикунів. Радіємо нашим перемогам, як військовим, так і дипломатичним. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Минулого тижня офіційно затвердили важливе рішення для європейської інтеграції Кременчука. А саме мова йде про ще одне місто побратим у Франції. Напередодні підписання відповідної угоди очільники міст виступили із промовами на прес-конференції. Про деталі заходу дізнаєтесь у наступному сюжеті.
шостого жовтня міський голова Кременчука Віталій Малецький та мер французького міста Клермон-Ферран Олів'є Б'янкі підписали угоду про побратимство міст. Проте, перш ніж затвердити все документально, представники влади поспілкувались із громадськістю. Вони публічно оголосили про новину та відповіли на всі запитання журналістів.
Минулу зиму місто пережило завдяки підтримці президента Володимира Зеленського, рішенню уряду, а також підтримці Французької Республіки, яка після зустрічі з Еммануелем Макроном нашої в Парижі надала нам допомогу у вигляді кількох десятків генераторів для наших соціальних і навчальних закладів. Пан Олів'є сказав, що ми познайомилися на конгресі місцевого самоврядування у Франції. Дійсно, на ньому було кілька мерів з України. Я був в складі цієї делегації, також був мер Дніпра пан Філатов.
Мер Львова пан Садовий. І ми спілкувалися з нашими колегами, мерами Франції про ті потреби, які є у наших громадах. І нас почули, і результат цієї першої зустрічі – це сьогоднішній день, це підписання нашої майбутньої угоди про побратимство.
На прес-конференції прозвучали основні наміри з подальшої співпраці Кременчука та Клермон-Феррану. Зокрема, це наука, медицина, культура та економіка. Мер міста побратима Олів'є Б'янкі також відзначив, що велику увагу варто приділяти розвитку молоді.
Donc sur le développement économique, je l'ai dit.
Звісно, питання молоді, воно всіх тривожить, молодь треба берегти. Ми з цього вже почали нашу кооперацію. Молодь – це майбутнє. Повинно хвилювати всіх нас, майбутнє в Україні. Ми вже прийняли українських дітей з Кременчука на, на літній табір,
Pour sortir ces enfants de, de cette guerre qui oppresse.
щоб дати їм можливість виїхати з війни на деякий час відпочити.
Після того, як офіційні промови завершились, представники засобів масової інформації мали змогу окремо поспілкуватись із міськими головами. І поки Кременчуцькі новини налагоджували комунікацію із мером Клермон-Феррану Олів'є Б'янкі, наші колеги із міста побратима штурмували запитаннями міського голову Кременчука Віталія Малецького. Зокрема, їх цікавило життя пересічних громадян в умовах війни.
А як живе зараз народ, як ви зараз живете в Кременчуці? І кож, кожнодневно розкажіть, як ви живете, як ви проживаєте.
Ну, завчора у нас було шість повітряних тривог в нашому місті. Під час кожної тривоги діти, які навчаються в школах, діти, які ходять до дитячих садочків, повинні спускатися в сховище. І в деяких дитячих садочках, навіть щоб не будити дітей в обід, коли вони мають пару годин спати, вони лягають спати вже в сховищі, в підвалі.
Уявляти життя кременчужан під час війни з розповідей та історій – це одна справа, а приїхати та побачити все на власні очі – зовсім інша. Кременчуцькі новини поцікавились у мера Клермон-Феррану, чи готовий він відвідати наше місто до завершення війни, враховуючи, що це досить небезпечно та ризиковано.
La guerre, c'est quelque chose de terrible. Donc, bien sûr que
Звісно, мені буде страшно, оскільки я розумію, що війна – це щось надзвичайно жахливе. Тобто я буду, звісно, схвильованим, приїжджаючи в Україну. Але я вважаю, що міста-побратими, мери міст повинні приїхати, відвідати міста одне одного, незалежно в який період, якби символічно показати солідарність з вами, з вашим народом. Також ми повинні переживати пліч-опліч з мером те, що він переживає особисто.
Навіть попри небезпеку, мер нашого нового міста-побратима готовий приїхати до Кременчука. У таких речах проявляється справжня міжнародна підтримка. Нехай співпраця Клермон-Феррану та Кременчука буде плідною та гармонійною. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Безпека пішоходів на дорогах є дуже важливим питанням для нашого міста. Саме тому у Кременчуці постійно з'являються нові світлофори, лежачі поліцейські та зебри. Цього разу комунальники встановили вісім нових світлофорів. Деталі дивіться у наступному сюжеті.
Навіть дощ та несприятлива погода не заважають нашим комунальникам покращувати інфраструктуру міста для комфорту кременчужан. Вранці тринадцятого жовтня співробітники комунального підприємства «Міськсвітло» встановили вісім нових світлофорів.
Сьогодні ми виконуємо роботи з монтажу пішохідних світлофорів на перехресті Перемоги та Ігоря Сердюка. Це нові світлодіодні світлофори з табло відліку часу, тобто пішоходам буде зручно переходити дорогу, вони будуть бачити, скільки саме часу їм залишилося для переходу дороги.
Тепер ці світлофори будуть керувати рухом пішоходів на кожній зебрі даного перехрестя. Продовжуємо разом будувати наше спільне, успішне та квітуче майбутнє України. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло дев'ять повідомлень про кримінальні правопорушення за різною кваліфікацією. Серед них вже розкриті злочини. Які саме, дивіться далі.
Поліцейські Полтавщини викрили двох браконьєрів на воді. У правопорушників виявили човен, сітки та рибу.
Водними поліцейськими затримано в Кобеляцькому районі браконьєрів, які здійснювали незаконний рибний промисел за допомогою сіток. На даний час за фактом розпочато також кримінальне провадження, вилучено речові докази, вилучено е, свіжовиловлену рибу та е, знаряддя, яке використовували е, браконьєри.
Підозру оголошено зловмисниці, яка першого жовтня під приводом попити води потрапила до житла дев'яностовосьмирічної кременчужанки, викрала в неї двадцять п'ять тисяч гривень та мобільний телефон.
Під час першочергових оперативних заходів та слідчих дій було встановлено особу, що причетна до скоєного. Це мешканка сусіднього регіону, сусідньої області. Під час слідчих дій з залученням батальйону поліції особливого призначення її було, місце знаходження було встановлено та затримано для подальшого проведення з нею слідчих дій. Жінка мешкала в сусідній області, сорокаоднорічна. Зараз встановлюємо обставини, чи вона причетна до ряду інших діянь. На даний час їй оголошено про підозру, вирішується питання про обрання їй міри запобіжного заходу.
Якщо ви впізнали особу на фото і вам відомо про скоєння нею подібних злочинів, просимо повідомити за телефонами, які ви бачите на екрані. Патрульні затримали чоловіка, який намагався поцупити комунікаційний кабель.
Чоловік сімдесят восьмого року народження раніше мав проблеми з законом, притягувався до відповідальності саме за такого роду діяння. За фактом розпочато кримінальне провадження частиною четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Це крадіжка.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
За ініціативи компанії «Лукас» у сквері імені Пушкарьова оновили скульптури анімаційних персонажів. Детальніше у наступному сюжеті.
Сквер імені Володимира Пушкарьова у Кременчуці засяяв новими барвами завдяки ініціативі компанії «Лукас». Вже протягом багатьох років сквер прикрашають скульптури анімаційних персонажів, які з часом втратили свій колір та блиск. Однак завдяки зусиллям фахівців і великої команди від «Лукас» ці фігури отримали другий шанс на життя. Вони були ретельно відновлені до своєї колишньої краси.
Добро – це найголовніша рушійна сила на землі. І компанія «Лукас» як соціально відповідальний бізнес підтверджує ці слова на практиці щодня. Ми відновлюємо територію для того, щоб діти могли тут бавитися, бо у них будь-що має бути дитинство. Компанія «Лукас» відновила навколишню територію, так само і ну, фасад, фігури для того, щоб діти могли тут проводити більше часу, ну, щоб у них було нормальне дитинство, незважаючи на ту ситуацію, яка зараз навколо.
Мешканці Кременчука та гості міста вже можуть насолоджуватись оновленим сквером і його декором. Така ініціатива компанії «Лукас» як соціально відповідального бізнесу має стати прикладом для наслідування для кожного, хто бажає розвитку нашого міста. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Із сьомого по восьме жовтня у Києві відбувався всеукраїнський турнір з дзюдо серед юнаків та дівчат. Кременчук представили одинадцять спортсменів. За результатами змагань п'ять дзюдоїстів привезли призові місця. Детальніше про досягнення юних спортсменів дивіться далі.
Кременчуцькі спортсмени продовжують гідно представляти наше місто на змаганнях різних рівнів. Минулого тижня у Києві відбувся всеукраїнський турнір з дзюдо серед юнаків та дівчат дві тисячі дев'ятого — дві тисячі тринадцятого років народження. Більше восьмисот спортсменів з усіх областей України взяли у ньому участь. Кременчук представили одинадцять спортсменів.
Змагання проходили в два дні. В перший день боролися лише хлопці старшого вікової, це дві тисячі дев'ятий - дві тисячі десятий, та хлопці дві тисячі одинадцятий - дві тисячі дванадцятий рік народження. На наступний день в неділю боролися молодші хлопці, це дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий рік народження, та дівчата дві тисячі дев'ятий - дві тисячі десятий та дві тисячі одинадцятий - дві тисячі дванадцятий рік народження. Взагалі я результатом довольний. Ну, звичайно, хотілося, щоб деякі спортсмени виступили легше.
На змаганнях таких рівнів завжди панує висока конкуренція серед спортсменів, але кременчужани наполегливо тренуються, аби показувати гідні результати. З одинадцяти дзюдоїстів нашого міста п'ятеро привезли призові медалі. Перше місце посів Богдан Заболотний. Він провів п'ять сутичок та відзначає, що найскладнішою була фінальна зустріч.
Мені було тяжко, але за допомогою тренера я зміг їх виграти. Найскладніша була одна сутичка – це фінал. Хлопчиком лівшою в Голден Скорі. Спочатку я його кинув на вазарі, потім він мене по моїй Ошибки, а потім я його кинув на іппон Golden Score і зайняв перше місце.
Юна дзюдоїстка Єва Волошина на турнірі провела чотири сутички. Останні десять днів до змагань дівчина пропустила тренування за станом здоров'я. Проте на всеукраїнському турнірі посіла друге місце, попри те, що її суперниці були старші на два роки та більш досвідчені.
Вони вже більше знають, вони більше ходять, ніж я, на дзюдо. І ще вони по силі більші за мене і за зростом. Мені дуже сподобалося. Ну, я хорошо відборолася, як по мені. Ну, перше місце також було б дуже хорошо, але так як я десять днів була вдома, то це, це дуже хороший результат.
Кирило Руденко став бронзовим призером всеукраїнського турніру. Загалом хлопець відзначає, що змагання для нього пройшли добре. Суперники були цікавими та сильними. З трьох зустрічей Кирило виокремлює першу, у якій переміг.
Дуже довго боролися, і після останньої минути я бросив на вазарі його, і я просто тягнув время. Останні п'ятнадцять секунд. Тренування пройшли дуже добре, і я посів третє місто, і я боровся три, три сутички.
Юні спортсмени відзначають гарну організацію змагань та вдячні тренерам за підтримку та підготовку.
Я став третім, та мені загалом сподобався турнір. Мені було тяжко боротися, тому що там було люди, які тяжкі за мене та були фізично сильні мене. Ще без підтримки своїх друзів я не зміг би нормально відборотися. Дякую тренеру за те, що він мені допомагав та вірив в мене.
Віталій Позняков боровся у чотирьох зустрічах, три з яких стали для нього переможними. Хлопець зазначає, що на кожний виступ виходить серйозно налаштованим, аби показати гідний результат.
Я виходжу на виступі серйозно, тренер підказує, що робити, я роблю. Третя встріча, я програв її, вона дуже була складна мені. Він був високий дуже, і этот, я одразу програв, було важко дуже.
Варто відзначити, що нагородження на всеукраїнському турнірі проводили заслужений майстер спорту та багатократний чемпіон світу Георгій Зантарая та дворазовий призер Олімпійських ігор Роман Гонюк. Надалі у юних спортсменів багато важливих змагань, до яких вони наполегливо готуються, аби гідно виступити і посісти призові місця. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім нашим воїнам, які попри все рухаються вперед, знищують окупантів і наближають повернення справедливості для України. Слава Україні та слава нашим героям!